Привіт, друзі! Сьогодні буде історія під каву з творожком від моєї підписниці з Польщі. Це буде мукбанк, а разом з мукбанком я буду розповідати цю історію і її аналізувати. І далі обговорення ми продовжимо в коментарях. Ну що, поїхали? 8 років поряд і жодного подарунка, але іншій все. Ця підписниця написала цю історію російською мовою, але я декілька днів її перекладала, щоб сенс не втратився, тому історія буде українською. Її досвід – це гірка правда для багатьох, деяких дівчат, яких люблять роками, живуть з ними, користуються їхньою турботою, а одружуються зовсім з іншими через 3 чи 2 місяці. І тут зараз я буду кавуську пробувати, а то вона остине. От задумайтесь, хлопці і дівчата, 8 років разом і жодного подарунка. Що це за відносини? Не знаю. Для мене це щось таке, наче як якесь рабство. Просто 8 років рабства на якійсь неоплачуваній роботі. Це дуже боляче про це говорити. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо ваша душа просить справжніх історій з життя. Тут буде ще більше розповідей під кукінг, під природу. Можливо, я буду знімати влоги, тому залишайтесь разом зі мною. Тож, починаємо. Я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, коли мені вже було 18 років. Ну, от задумайтесь, 18 років – це ще колишня школярка. Це юна зелена дівчина, яка не знає життя, яка шукає такого, якби, одобрення від суспільства, ніби вона перейшла на вищий щабель, навчаючись в університеті, у всіх має бути хлопець. Ну, там чи в коледжі. Цьому хлопцю було 22 роки. Через півроку спілкування ми вже жили разом. Я одразу почала готувати, прати, прибирати. Це була перша велика любов, перші стосунки. І дуже хотілося старатися. І от я помітила, я дивилась багато вебінарів, Багато психологів, вони орієнтують дівчат, щоб вони ідеалізували чоловіка, щоб вони йому казали: "Ти найкращий", нічого, ні про які свої проблеми йому не говорили, ні про проблеми зі здоров'ям, ні про проблеми з грошима, як казала про це Вероніка Степанова. І виходить, ти просто як лялька, яка готує, яка стирає, яка має заробляти більше або так само, як він. Ну, побачимо, що було далі. Значить, це була їх перша любов. З самого початку ці витрати ми ділили 50 на 50. Орендували квартиру, комуналку і продукти. Особисті покупки кожен робив собі сам. От скажіть, як вигідно. Це ж так само, як жити з другом. Ніякого напряга. Ще й дівчина має гарно виглядати. Цю половиночку, що в неї є, на красу витрачати. А вони що, не знають про це, що скільки коштує ламінування волосся, чи покраска волосся в хорошого мастера, чи навіть просто прайс фітнес-клуб. Вони наче в якихось хмарах літають, що дівчина має і готувати, і бути спортивною, і бути взагалі просто богинею, а він такий собі з пузом ліг і чекає, що вона йому там щось наготує, і ще й подарунки якісь дорогі буде йому дарувати. Ну що ж, він же ж чоловік, він же ж ідеальний. Ну, так само ж, як і секс. Секс-богиня має бути. Ну, тобто, рівноправні партнери. Обоє студенти. А як інакше? Він взагалі не дарував мені подарунків. За 8 років я не отримала жодного подарунка. Ні на день народження, ні на Новий рік, ні на 8 березня, 14 лютого чи річницю. Ні квітки, ні шоколадки, нічого. Задумайтесь, їй 18 років, і вона має половину свого бюджету віддавати, а йому вже 22 роки. Через 8 років йому вже 30 років. Це вже дорослий чоловік. І як він може просто тягнути гроші з дівчини, яка молодша за нього? Він казав, що не вміє дарувати подарунки. На мій день народження він просто сказав: "Зі святом" і продовжував займатися своїми справами.
А я сказала, головне — це любов і те, що ми щодня засинаємо разом. Я, до речі, дарувала йому дорогі подарунки, тому що по-іншому я не можу. Дівчаточка, а ви даруєте дорогі подарунки своїм хлопцям? А які подарунки вам вони дарують? Пишіть в коментарях. Цікаво подивитися статистику. Ось така сиркова маса з акції. Файнику взяла. Чудова. Можна наліснички нею закручувати. Ну що, будемо далі говорити. Ми нікуди не ходили, тільки в кіно, бо він любив кіно. І в Макдональдс з тієї ж причини. От уявіть, це просто такий якийсь пухкенький мішка, який нікуди не ходить, який лежить тільки на дивані, який їсть тільки фастфуд і ще й бере кошти з дівчини, яка молодша за нього, і нічого їй не обіцяє, абсолютно, ніяких зобов'язань, ніяких кафе, ресторанів і подорожей. Тільки дім, робота і дім. Знаєте, от багато психологів говорять, от максимум це 3 місяці, 6 місяців і рік, який можна виділити для того, щоб зрозуміти, це твоя людина чи ні. Ну, тут, звісно, є свої нюанси. Ця пара студентів, в них немає якогось там стабільного заробітку, в них немає житла. В них є те, що вони заробили на якихось підробітках, поки вони навчались. Тому тут, в принципі, в них був такий симбіоз вигідний, але ж то час іде, вони вже давно стають не студентами. Що було далі? Він не одружився зі мною і казав, що штамп у паспорті – це нісенітниця. Ми просто жили разом рік, два, три, п'ять. І коли на сьомому році стосунків я емоційно йому сказала: ти за 7 років навіть не запропонував мені одружитися. Він відповів: ну, якщо хочеш, підемо розпишемося. І в той же день, в звичайний будній день, Вони сходили в РАЦС і розписались. Що було далі? Вони просто поїли в маку і пішли додому. Погляньте, яке тут знецінення. Вона ніби просто його умоляла: пожалуйста, я ж на тебе 7 років витратила. А він: ну ладно, ладно, хорошо. Давай тільки просто потім підемо в мак. Щас кавуськи вип'ю. Стосунки після цього не стали кращими. Через півроку він почав мені зраджувати. А ще через півроку ми розлучилися. Я психологічно відновлювалася 2 роки. От порахуйте, 7 років вони жили без шлюбу. Півроку він, виходить, почав їй зраджувати, півроку розлучилися. Це вже 8 років вона на нього витратила. Це вже їй було 26 років. А потім вона у психолога відновлювалась. Виходить, вона відновилася у 28 років. І що, 10 років вона на нього потратила, а він все, він красавець. Він через рік зустрів дівчину і через рік їй зробив пропозицію. У ресторані із каблучкою. У них було шикарне весілля, виїзна церемонія з аркою, наречена в сукні і багато гостей. Виявилося, що він і дарувати подарунки вміє, і квіти, і обручки дарувати він вміє, і заміж кликати він вміє, і подорожувати за кордон він вміє, і водити по ресторанам він вміє. Отак от. І що я вам скажу? Мені хочеться тебе обійняти по-дружньому і сказати, що ти сильна, якщо ти вже розповіла цю історію, дала дозвіл розповісти її. І не всі такі хлопці, як цей твій. Я не знаю, як його назвати. Я надіюсь, що ти знайдеш своє кохання. І який тут висновок? Дівчата, хлопці. Тут незалежно. Не витрачайте своє життя на не тих людей. Якщо ви бачите, що ця людина не ваша, вам шкода на неї грошей, ви не хочете від цієї людини дітей, не хочете там навіть брати іпотеку разом, бо типу думаєте, що там знайдете молодшу через 5 років. Ну так Ну, не компасуйте мізки цій дівчині. Виходить, ви ввігнали її в 28 років, а одружуєтесь, допустим, там на 23-річній. Для чого так робити? Так що, дівчата, кидайте таких хлопців. А хлопці, якщо у вас такі дівчата, які не хочуть за вас заміж, також задумайтесь. Якщо дівчина каже: "Ні, я ще подумаю, я не хочу з тобою жити, я не хочу дітей", задумайтесь, значить, вона не хоче з вами спільного майбутнього. Цілую, люблю. Ставте лайчочки і підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі.